Емоція суму — це природня емоція завершення, це емоція відновлення, відпускання чогось старого. Якщо не проживати сум, це значить не звільняти місце для чогось нового. Навіть така приказка, та, для того, щоб отримати щось нове, потрібно віддати старе. Як ви проживається в тілі? Як важкість, як сповільнення, таке суперзависання. Хочеться трошки постраждати, і це насправді дуже класно, тому що це оновлює організм для того, щоб надалі впускати нові думки, новий вектор життя в своє життя. Якщо не дозволяєш собі проживати, тоді застрягаєш в минулому. Оце дуже сильно руйнує. Минуле руйнує і не дає можливість рухатись надалі. А також, якщо не давати собі сумувати, то можна вигоріти. Є дуже часто відчуття виснаження, тому що ти біжиш нібито від когось, справді біжиш від суму. Сум необхідний, він оновлює всі стратегії, ідентичність, він породжує мудрість та нову ясність.